Лісове господарство. Ліси впливають на природні процеси як на глобальному рівні, так і на місцевому. На глобальному рівні вони беруть участь у кругообігу води в природі і таким чином підтримують водний баланс, регулюють склад атмосфери, використовуючи в процесі фотосинтезу вуглець і віддаючи кисень, виробляють органічні речовини з неорганічних, завдяки чому забезпечують їжею численних тварин. Поняття про лісове господарство і показники забезпечення лісами. Лісове господарство – це вид економічної діяльності, що вивчає, веде облік, займається відтворенням лісів, охороняє від пожеж, шкідників і хвороб, регулює їх використання людиною. Уявлення про рівень забезпечення лісами, лісозабезпеченість, дає спеціальний показник. Він розраховується шляхом ділення площі земель, зайнятих лісами, на кількість населення світу, країни, області. Так, загальна площа лісового фонду України становить десять цілих чотири десятих мільйона гектарів, а населення сорок два цілих шістдесят п'ять сотих мільйона осіб. Отже, лісозабезпеченість населення країни складає нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара на одну особу. Це вдвічі менше, ніж середній показник у світі. Важливим показником є лісистість, яка відображає відношення площі лісів до загальної території. У минулому майже половина території України була вкрита лісами, лісистість складала сорок чотири відсотки. Вони давали населенню не тільки деревину, але й мед, м'ясо і хутро диких тварин, ягоди, гриби, дикорослі плоди, горіхи, сік, сіно, смолу, живицю, смолу хвойних дерев, лікарські трави. Зі збільшенням попиту на деревину ліси зазнали масового знищення. Тільки з тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, тобто за шістдесят років, площа лісів в Україні зменшилася на третину. Про колишню територію, зайняту лісами, часто нагадують ґрунти, які сформувалися під цим типом рослинного угруповання. Зараз лісистість території країни становить п'ятнадцять цілих дев'ять десятих відсотка. Основні лісові пояси світу. Розподіл лісів у першу чергу залежить від клімату, а тому відповідає законам широтної зональності і висотної поясності. Також на їх географію впливають рельєф, ґрунти, поверхневі та ґрунтові води, а в останні століття і людина. Географія найбільших лісових масивів досить проста і зрозуміла. Вони зосереджені переважно в помірному поясі північної півкулі, тут переважають хвойні породи дерев, і в екваторіальному і субекваторіальному поясах, тут очевидна перевага широколистяних порід дерев. Перший пояс називають північним, він включає більшу частину Європи, значну територію в Азії та Північній Америці, у першу чергу тайгу, невеликі площі в Південній Америці та Новій Зеландії.
Другий має умовну назву Південний. Це північ Південної Америки, у першу чергу басейн річки Амазонки, Центральна Америка, західна частина Екваторіальної Африки, у тому числі басейн річки Конго, Південно-Східна Азія і схід Австралії. За площею ці пояси приблизно однакові, але середній річний приріст деревини і видове різноманіття в південному поясі значно більше, ніж у північному. Основні лісові ресурси Землі зосереджені в Росії, Бразилії та Канаді. Однак за показником лісистості Росія тридцять п'ять відсотків поступається Фінляндії, Швеції, ряду країн Латинської Америки і Південно-Східній Азії, розташованих у межах південного лісового поясу. До них належать Еквадор, Суринам, Гаяна, Малайзія, Індонезія, Лаос, М'янма. В Африці найбільші площі зайняті лісами в Конго, в Океанії, у Папуа-Новій Гвінеї. Деякі з цих країн можуть втратити своє лідерство, адже щорічно ліси зводяться з площі від десяти до двадцяти мільйонів гектарів. Це робиться під час лісозаготівель для розширення сільськогосподарських угідь і площ, призначених для забудови. Швидше за все, ліси скорочуються в Латинській Америці – Бразилія, Болівія, Венесуела і в Південно-Східній Азії – Малайзія, М'янма. Площа північного лісового поясу стабілізувалася, непорушеною залишається частина лісів азіатської частини Росії, півночі Канади. Однак у цілому забезпеченість лісовими ресурсами зменшується. Для сучасного стану лісів світу характерні скорочення площ лісів південного поясу через надмірну вирубку та лісові пожежі, наявність значних масивів перестиглих лісів, які втратили свою якість, погіршення видового складу лісів через нераціональне їх використання, це особливо характерно для південного поясу, значні нераціональні втрати деревини через пожежі при зберіганні на місцях заготівель або при транспортуванні, зростання частки штучних насаджень. Лісове господарство в Україні. Ліси розміщені територією України дуже нерівномірно. Більшість в українських Карпатах і Поліссі, найменше лісів у степу, лише чотири відсотки від площі цієї природної зони. У лісах України налічується понад двісті деревинних і чагарникових порід, зокрема сосна, дуб, бук, ялина, береза, ясен, ялиця, граб, осика, липа, клен, вільха, верба. Хвойні породи складають менше половини. Так, в умовах вологого і прохолодного клімату середньогір'я Карпат ростуть темнохвойні ліси, а на бідних ґрунтах Поліської низовини – світлохвойні, сосна. Лісовими острівцями серед степів виглядають широколистяні байрачні ліси, які переважно складаються з дубу, клену, липи, в'язу, а також чагарників – калина, глід, ліщина. Вони займають схили та дно балок, байраків.
За останні п'ятдесят років загальна площа лісів зросла на двадцять один відсоток. У деревостої переважають молоді і середньовікові дерева. Однак цього недостатньо. Екологічно стабільне середовище досягається, коли лісистість становить щонайменше двадцять відсотків. Такий показник дозволяє найбільш повно проявлятись усьому комплексу корисних властивостей лісу. Тому було розроблено державну цільову програму «Ліси України», стратегічним завданням якої є подальше нарощування площі, а також стійкості та продуктивності лісових насаджень. Зараз щорічні обсяги відтворення лісів становлять п'ятдесят-шістдесят тисяч гектарів, що перевищує площу вирубки. В Україні працюють одна ціла дев'ять десятих тисяч розсадників, де вирощують до трьохсот п'ятдесяти мільйонів саджанців на рік. Спеціалізована служба займається захистом лісів від шкідників. Здійснюються заходи для переходу на використання сучасних геоінформаційних технологій, які забезпечують і розширюють можливості оперативного аналізу інформації, моделювання та прогнозування розвитку лісового господарства. Зокрема, це досягається шляхом створення різних за змістом електронних карт, які постійно оновлюються та уточнюються на основі даних космічної зйомки. Ліс впливає на навколишній простір. Тут створюється особливий мікроклімат. Улітку в лісі прохолодніше, ніж на відкритій місцевості, а взимку тепліше. Ґрунт у лісі промерзає на меншу глибину, ніж у полі. У лісі менші коливання температури і вологості. Дерева лісів можна назвати живими пилососами. Вони збирають пил на своїх листках та голках, який потім змивається дощем, і пилосос знову готовий до роботи. Ліси перешкоджають ерозії, утворенню ярів, руйнуванню верхнього родючого шару ґрунту. Дуже великою є водоохоронна роль лісу. Він затримує поверхневий стік, оскільки сніг тут тане повільніше, ніж на відкритій місцевості, а лісова підстилка, як губка, вбирає атмосферні опади. Талі й зливові води не змивають верхній родючий шар ґрунту, а просочуються на глибину та поповнюють ґрунтові води. Для охорони лісу та його відновлення необхідно зберігати наявний рослинний покрив, не допускати пожеж, час від часу проводити санітарну вирубку. Головне. Лісове господарство – це вид економічної діяльності, що вивчає, веде облік, займається відтворенням лісів, охороняє від пожеж, шкідників і хвороб, регулює їх використання людиною. Лісозабезпеченість розраховується шляхом ділення площ земель, зайнятих лісами, на кількість населення світу, країни, області. Виділяють два лісові пояси. Перший розташований переважно в помірному поясі північної півкулі, другий – в екваторіальному і субекваторіальному поясах. Лісозабезпеченість населення України складає нуль цілих двадцять п'ять сотих гектара на одну особу. Це вдвічі менше, ніж середньосвітовий показник.